Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Таке мені питання задали. Що принесе Україні угода з компанією Black Rock? Ну, я подивився, що це за компанія взагалі така потужна, світова, мало не найпотужніша в світі, інвестиційна компанія. От. Ну, давайте подивимося, що принесе. І Україна, до речі, з нею вже угоду заключила. Давайте подивимося, що буде. Отже, скажіть мені, будь ласка, що принесе Україні угода з компанією Black Rock? Хай скажуть руни правду. Так, Наутіс прямий, відповідно, довертаю по часовій. Соул. О. Так, довертаю по часовій Іса. А ну гаразд. Пуста руна. Цікаво. Вуньо перевернута. Інгус. Ага. Здається, зрозумів. Ну, дивіться, що в нас тут. Що принесе? Наутіс, Соуло, Іса. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Дякую. А тепер повернемося до розкладу. Дивіться, ну, якби, знаєте, це з одного боку примушування. Це і доля, якби. Україна буде відновлюватися доволі активно після війни. Але, бачите, це і певне примушування буде з боку компанії. Хоча, ну, перемога, бачите, ну це не перемога у війні в даному випадку. Це перемога, знаєте, ну, розквіт, це руна сонця, знаєте, розквіт, настання, ну, періоду, ну, золотого часу, якщо так сказати. Якось так. Але, бачите, тим паче, на кінець падає Іса. Тобто розквіт і так далі, але він буде поступовий, буде гальмуватись. Щось мені знов здається, що наша бюрократія і корупція буде палки в колеса тому розквіту ставити. Але все-таки, дивіться. Ну, падає руна вищих сил. Вищі сили будуть за нас, в даному випадку це не про прикриття інформації, ну, мається в виду за українців, за Україну. От. Тобто, але, тим паче, бачите, Вуньо якісь і нерадісні новини будуть, якщо так. От. Але на кінець все-таки падає Інгус. Ну, як благоприємне завершення ситуації. До речі, випало під чому? Під Ісою. Тобто, ну, затримки так будуть, але завершиться все благоприємно в кінечному результаті. Ну і ось, бачите, Наутіс Соуло. Доля і все-таки перемога. Так? Ну, розквіт буде, так.
Принесе розквіт Україні ця компанія? А до речі, давайте так і поставимо питання. Це була угода, так? Давайте так спитаємо, чи багато добра зробить ця компанія для України? Ну, тому що два однакових питання не можна ставити підряд, зокрема. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи компанія Black Rock принесе багато добра, ну, багато добра, розвитку, добрих справ для України? Хай скажуть руни правду. Інгус. Іса, знову ж таки. Евас перевернутий. Маннас перевернутий. Лагус перевернутий. Турісас перевернутий. Ха, а цікаво. Дивіться, ну ніби перша руна каже так, Інгус, як було приємне завершення ситуації, але решта розкладу, ну таке. Іса, Евас перевернутий. Тобто, ну от, знов таки, затримки, так, затягування, проволочки, і ось Евас, як топтання, знаєте, на місці. Ну, явно бюрократія, будуть палки в колеса компанії ставити. Дивіться далі. Манас перевернутий, Лагус перевернутий, Турісас перевернутий. Ну, відповідно, щось люди будуть не дуже задоволені, ну, народ України, зокрема, так? Я це так бачу. Ось, бачите, Лагус перевернутий. Люди будуть думати, що вектор якийсь не той, рухаємося не туди. В даному випадку це не про брехню. І ось, бачите, якісь можливості закриваються навпаки, а не відкриваються. Доволі цікаво. Ну, гаразд, а як би тут ще спитати? Це я питав за добро, так? Добре, а давайте справжні мотиви компанії подивимося взагалі. Що вони бачать для України? Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як компанія Black Rock бачить свою співпрацю із Україною? Хай скажуть вони правду. Маннас перевернутий. Гебо.
Ансус перевернутий. Урус перевернутий. Да ну що ж ти будеш робити? Хагалас. Ох ти ж. Ага, Отал. Угу. Ну, знаєте, неоднозначно і компанія бачить свою співпрацю з Україною, будемо так говорити. Ну, дивіться. Маннас, Геба <laughs> Ой, Геба перевернута. Геба — це не обратима руна. Маннас перевернутий, Гебо, Ансус. Ну що? Ну, дивіться, знов таки, бачите, по людям вони розуміють, що багато хто виїхав, так? Ну і загиблих, на жаль, у нас теж, як військових, так і цивільних, немало. Будемо так говорити. Ну, дивіться, але все-таки, бачите, бачать партнерство, все-таки вони бачать там партнерство з Україною, якби так, ну і взаємовигідне партнерство, зокрема, ця руна означає. Але сусідство, Ансус перевернутий. З одного боку, це, знаєте, якісь підводні камені, недомовки, недостовірна інформація, будемо так говорити, так? Ну, трохи лукаве партнерство, якщо також дві руни подивитись. З другого боку, це, знаєте, руна, яка юриспруденцію означає. Тобто компанія розуміє, що у нас, ну, будемо так говорити, ще у нас є куди рости в плані дотримання законів і так далі. Скажу м'яко. Дивіться далі. Урус перевернутий, Хагалас і Отал. Ну, в даному випадку Хагалас, це, знаєте, якраз про те, що вже відбулося. Тобто, ну, компанія розуміє, що руйнувань в Україні море, так? Дивіться, ну, вони розуміють, що, ну, це якраз, знаєте, про здоров'я, не стільки про безсилля, стільки, знаєте, про здоров'я, не здоров'я в даному випадку, економіки. Ну, вони розуміють, так, що у нас зараз боргів і руйнувань стільки, що ой-ой-ой-ой, вкладатись доведеться капітально. Дивіться, Хагалас. В даному випадку це, ну, це як і розуміння компанії цих всіх руйнувань, так і, знаєте, ну, не слід його боятись, не завжди це, знаєте, щось погане. Одне із значень цієї руни, і воно мені й прийшло в даному випадку, що це руйнування старого, розчищення місця для утворення нового. От. І бачите, після Хагалаза, після цього, ну, зламу системи, якщо хочете, ось настає Отал. Тобто, ну, власність, плюс ріст власності і добробуту. Отак от. Мені ця руна побачилась в даному випадку. Тобто, ну, будемо так говорити, посил у компанії хороший. Чи вдасться їм зробити все, що вони хочуть? Ну, от, Може не зовсім вдатись, тому що є причини. Тобто, взагалі, якщо дивитись, чи потрібне нам співробітництво із цією компанією і що воно нам принесе, то по фіналу так, потрібне. Все-таки. І воно Україні буде більше плюсів приносити, ніж мінусів, зокрема. От. Ну, але нюанси також будуть. Бачите, тут не все так гладко навіть зі сторони компанії. Є у них і свій інтерес. Ну, звичайно ж, а як же ж по-іншому. Ну, але взагалі так, плюси будуть нам від цього співробітництва. І мінуси вони все-таки перекриють по результату. Тому так, в плюс Україні. Добре, ось таке от відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!